Одеса починає повставати проти злочинних дій працівників Т Ц К. І ми зараз будемо розбирати інцидент, який стався в Одесі п'ятнадцятого лютого, який набув просто шаленого і широкого резонансу, тому як звичайні перехожі відбили фактично людей, яких незаконно утримували в автівках Т Ц К, випустили їх, але навколо цього знову ж таки починає розвиватися дуже багато брехні і пропаганди. Хоча, якщо коротко, то все могло б вирішити підтвердження з бодікамер працівників Т Ц К, які мають бути включені і на весь період оповіщення, так, на весь період часу роботи вже з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але чомусь записів, як завжди, немає. Давайте розбиратися в цій ситуації і розбиратися в тому, наскільки ж сильно одеситам вже осточортіли незаконні дії. Я говорю саме про незаконні дії, тому дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Якщо вас цікавить робота в Польщі на будівництві, запрошуємо майстрів і експертів в своїх, в своїй роботі. Заповнюйте заявку за посиланням в описі, і представник компанії «Беземігрант» з вами зв'яжеться, надасть всю детальну інформацію. Отже, в Київському районі Одеси п'ятнадцятого лютого цивільні особи застосували сльозогінні речовини та фізичну силу проти військовослужбовців Т Ц К. Особовий склад групи оповіщення отримав тілесні ушкодження. Про це, звісно, що повідомляє Одеський обласний Т Ц К та С П. Що вони написали? Під час виконання заходів з перевірки військово-облікових документів та супроводження порушника військового обліку до районного Т Ц К та С П група військовослужбовців зазнала агресивного фізичного тиску з боку групи цивільних осіб. Замість виконання законних вимог представників Збройних сил України натовп вдався до масового перешкоджання державній діяльності в сфері мобілізаційної підготовки. Це дуже цікаво і дуже цікаво було б подивитися, які саме, на основі чого, власне, було затримано військовозобов'язаного, як вони говорять, і на основі чого його доставляють до е, будівлі Т Ц К. Так? Мають бути якась основа, якась підстава. Так? Якщо підстав немає, то значить про законність вони можуть не говорити. А якщо це відбувалося незаконно, то група цивільних осіб просто, е, власне, перешкоджала незаконній діяльності е, військовослужбовців Т Ц К та С П. А це дві дуже великих різниці. І в першу чергу було б цікаво, якби вони опублікували деталі, на основі чого це все відбувалося, а також дуже цікаво було б одразу ж подивитися записи з бодікамер, які на них мають бути включені, і записувати все, про що вони там говорять, як вони спілкуються, в, вже з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто вже нормальних таких півроку пройшло, а бодікамер далі немає. Далі що вони пишуть? В ході інциденту проти військовослужбовців застосували слізогінні речовини та фізичну силу. Внаслідок протиправних дій особовий склад групи оповіщення отримав тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та хімічні опіки рогівки очей. Постраждалих військовослужбовців госпіталізували.
Також нападники пошкодили службовий автомобіль та засоби відеофіксації. Тобто це означає, що вони порозбивали всі бодікамери? Щось мені не віриться. Далі, в Т Ц К наголосили, що дії осіб, які брали участь в нападі, підпадають під ознаки тяжких злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України. Керівництво Одеського обласного Т Ц К та С П ініціює невідкладне клопотання перед правоохоронними органами щодо притягнення до відповідальності максимально широкого кола учасників інциденту згідно з найсуворішими санкціями законодавства. Йдеться в повідомленні. От, знаєте, дуже-дуже цікава історія. Бо е, мені здається, що для початку, е, власне, працівники Т Ц К мають обґрунтувати е, незаконне затримання, власне, яким вони і зайнялись, і коли вони мали, пишуть про якісь законні підстави доставки до е, Т Ц К так званого правопорушника. І от виключно після того, якщо їм вдасться довести, е, що вони все робили по закону і все відбувалося по процедурі на законних підставах, тоді так, можна писати щось там до поліції і казати, когось там карати. Але з іншої сторони, якщо вони не можуть довести свою законність, якщо вони не можуть довести а, свою правоту саме в юридичному полі, то в такому випадку вони мають бути покарані за перевищення службових повноважень, за незаконне утримання людини в а, якомусь невідомому транспортному засобі, бо ми пам'ятаємо, що вони їздять на якихось польських, на литовських номерах, і не знаю, наскільки взагалі ці автівки а, є, скажімо так, законними для виконання чогось подібного. Тому, в першу чергу, нехай нададуть докази, власне, законності того, кого і як вони утримували, а не перекручували інформацію. Потім нехай покажуть записи з бодікамер, а після цього вже можна буде робити якісь висновки. До надання якихось доказів законності це лише маніпуляція словами і прикриття власних порушень в законодавства і кримінальні, і скоєння кримінальних злочинів за рахунок якихось перехожих, які просто могли зупинити скоєння власне кримінального злочину військовослужбовцями Т Ц К та С П. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!